У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні відвідаємо Канів.
2014 оголошено роком Тараса Шевченка. Святкуватимуть 200-ліття з дня народження Кобзаря. У Каневі, де похований письменник, вже почали готуватися. У міста плани амбітні – перетворити районний центр на національну туристичну мекку.
В Каневі вдалося створити такий, як ми його звемо, транспортно-туристичний центр «Авторіка». Це він побудований на місці старого автовокзалу.
Річкове сполучення Дніпром відновили ще у 2011-му. Сподіваються на відкриття пароплавних екскурсій із Києва та інших обласних центрів. Окрім того, активно будують готелі. Сьогодні їх в місті вже три. Тамтешні туристичні агенції розробляють довідники та карти.
Силами асоціації і коштами приватних осіб було випущено багато такої друкованої продукції. Основна із них – це в минулому році вийшов чудовий альбом, фотоальбом «Канівщина туристична», де дуже багато описів всіх туристичних об'єктів Канєва і Канівського району.
Місцева влада почала підготовку з оновлення інфраструктури. Кажуть, туристам у Каневі має бути не тільки цікаво, а ще й зручно.
В цій інфраструктурі туристичній немаловажну річ займають і дороги, освітлення, санітарні споруди і таке інше. В цьому сенсі Канів став, мабуть, в Черкаській області одним із провідних таких центрів щодо будівництва доріг.
Торік тут побудували 21 тисячу квадратних метрів доріг, ще 18 тисяч капітально оновили. Місцевому бюджету це коштувало 2,5 мільйони гривень.
В прошлом году мы отремонтовали, короче, 12 улиц. И в этом году уже тоже 10 улиц отремонтовано. И капитальные два улицы сделано капитальный ремонт.
У 2011-му Канів відвідало понад 100 тисяч туристів. Сподіваються, що оновлення інфраструктури і промоція міста збільшать цей показник у кілька разів.
І продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з канівським міським головою Віктором Ніколенком.
Доброго дня, Вікторе Володимировичу. Дякую, що погодилися дати інтерв'ю. Як ми щойно бачили, Канів активно готується до зустрічі 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Чим ще ви плануєте здивувати гостей міста?
Обласна адміністрація, міська влада розробили цілий комплекс заходів, і сьогодні це вже є фактично державною програмою. От. І вона працює, перші етапи вже можна підвести підсумки державної програми. Ви знаєте, що За 2011 рік Каневі збудовано досить потужно за 6 місяців. Це авторіка, такий комплекс туристично-розважальний, можна сказати. Авторіка дала поштовх розвитку навколо прилеглої території. І так як сам проект «Авторіка» – це була ініціатива президента, були використані державні кошти, то Канів і область не могли стояти осторонь. Ми навколо авторіки зробили реконструкцію повністю площі, от, яку ми назвали Ярмарковою. І ви зараз бачите зовсім інші масштаби навіть площі, не тільки вид і наповнення. Ну, от, але канівчани <clears throat> поначалу якось прийняли це не зовсім зрозуміло, а вже як вималювалася сьогоднішня площа, були тільки позитивні відгуки, і сьогодні вони гордяться такою площею, яка досить велика площа і досить затребувана площа. Ми всі заходи зараз, які проводяться і в місті, і зв'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком, проводимо на цій площі.
Як відомо, в багатьох українських містах однією з найгостріших проблем є теплопостачання. Які інноваційні проекти ви плануєте запровадити, щоб вирішити цю проблему у місті Каневі?
Це проблема номер один. З традиційні старі котельні, які ми маємо на сьогодні, звичайно, вони вже не відповідають вимогам тим, які сьогодні хоче звичайний споживач тепла. Це і з екологічної точки зору, з культурної точки зору, так і з фінансової точки зору. Ну, от, це затратний механізм, великі втрати, дороге опалення виходить. Сьогодні ми не спішимо, вивчаємо найбільш оптимальнішу схему для нашої громади. Так як ми тільки другий рік працюємо як нова команда, у нас вже є декілька варіантів. Зараз є стратегічний інвестор, який готовий був вже з весни розпочати будівництво, але не все нам було зрозуміло в цьому перебудові. І от ми до кожного питання ставили 5 і більше ні. А чому так, а не так? От, і майже зараз підходимо під фініш вивчення цієї програми, тому що багато чого відкрилося того, що могло на перспективу зробити так, от як Сміла, допустимо. Є проблеми з теплопостачанням Сміли, хоча вони давно перейшли на сучасні нові форми теплопостачання. Ну, от, через що ми виважено підходимо до цього питання. Але є Є інвестор, є шляхи, і я думаю, якщо все складеться правильно, ми вже в цьому році один мікрорайон точно поміняємо традиційне на нетрадиційне, на нове сучасне теплопостачання. Але ви знаєте, все треба рішати в комплексі. З самим подачею тепла в батарею ми не рішаємо питання опалення ефективного, якісного і дешевого тієї квартири, тому що є вікно, через яке уходить, є витяжка, є стіна, ну, от, стара, якій 40 років і більше, от, і є дах. Це все втрати. Через що зараз ми вивчаємо, як комплексно це все вирішити.
Наскільки ефективною є співпраця з бізнесом і які інвестиції ви вже залучили до соціально-економічного розвитку міста?
Найбільш таким ярким прикладом, от першим прикладом великого масштабу, це був 2011 рік, будівництво ярмаркової площі. І підприємці перші Канева, от ринку центрального, привокзального, скажімо, даже ринку, не центрального, перші визвалися підставити своє плече. Ну, от, вони найперше свою територію, у нас площа була з чотирьох частин, і от першу площу, яка найбільша, масштабна і поближче до цього ринку, вони взяли на себе і повністю профінансували. От проекту до закінчення будівництва. Ну, от, це десь до мільйона гривень вони вложили в будівництво цієї площі, в реконструкцію. В той же час вони повністю пішли з нами на взаєморозуміння і зробили всі свої магазини під один малюнок. Тобто зробили комплекс за свої також кошти буквально за місяць. Це дало змогу привести всі приміщення на цій площі в один ансамбль. От, і я думаю, що таких прикладів є декілька. От зараз ми розглядаємо питання по центральній районній лікарні, про співпрацю, закінчиться проект, і тільки буде готовий проект, ми будемо вже там працювати. Є інші напрямки роботи, теж сама площа Шевченка, центральний ринок, вулиці, такі невеличкі вулички Канева. Ми також зараз спільно з підприємцями розглядаємо, як їх привести до нормального життя.
Наскільки конструктивний діалог із обласною владою і яким чином вона допомагає у вирішенні місцевих питань?
У нас на сьогодні, в мене, наприклад, немає непорозумінь ні в одному з питань, які вирішуються по Каневу, по тих програмах, які затверджені президентом і по його, ви ж знаєте, що ще був і указ президента. Ну, от, ми пішли навіть більше, чим намічали. Ми сьогодні вже створюється інститут в Каневі. От, на базі культучилища. Я думаю, що з 13-го року вже буде воно називатись інститутом гуманітарних наук. Ну, от, і В принципі, до Канева завжди була прикута увага.
Канів підтримує побратимські і партнерські стосунки з багатьма європейськими містами. Які основні напрямки співпраці?
Я думаю, що ми в Україні одні з першопрохідців у цих питаннях, тому що взяти американське місто Сонома, я ще був молодим агрономом на Канівщині в 85-му році, як вже були започатковані ці справи. От, зараз ми їх підтримуємо, на жаль, не так би, як хотілося, вони йдуть в такому в'ялому, скажімо, режимі. А от 20 років, 14 вересня, ми будемо відмічати в співпраці зразу на громадських началах, таких спілками. От, це місто німецьке Фірзен і Канів. Зараз воно вже є і офіційні договори. Недавно ми прилетіли звідти, я вилітав туди з командою, там міський голова помінявся, ми з ним познайомилися, налагодили, відновили той зв'язки. Це досить велика співпраця. У нас взагалі 8 міст з різних країн. Це Польща, це Франція, ну, от, це Германія, США, ну, от, Великобританія, ну і так далі.
Місто Канів входить до Асоціації міст України. Як асоціація, до речі, якій 20 років виповнюється цьогоріч, допомагає вам спілкуватися із центральною владою.
Я б назвав би два аспекти, для чого треба для таких містечок, як ми, от, ця асоціація. Це перше лобіювання інтересів громад, особливо маленьких містечків, перед центральною владою і навіть і регіональною. Ну і друге, це, звичайно, координація, інформування, організація. От, ми вчимося. Лист зараз готуємо до керівництва асоціації по 200-річчю, пропозиції по 200-річчю Шевченка, залучення цієї асоціації. А зараз я можу в екран запросити їх, тому що Шевченко є, був, то есть є і буде нашим генієм, нашим святим, як ми його всі називаємо. І я думаю, що Асоціація міст України не буде стояти осторонь від цих питань і не на словах, а на ділі. От, я пропозицію цю вже вносив рік назад керівництво асоціації, щоб ми на ділі показали свою дієвість і що слово у нас не розходиться з ділом. Одне питання з плакатами мітингувати, бо на Верховній Раді щось просити і требувати, а друге діло ще і, ну, як сказати, своїми силами щось будувати. Сьогодні в Каневі, завтра, допустимо, там в Чигирині, післязавтра там в Донецьку, в Закарпатті якийсь об'єкт. Ну, от, це показало б ще більше роль асоціації в житті нашої держави.
Дякую за змістовне інтерв'ю. Це був міський голова міста Канева Віктор Ніколенко.
Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.